Анекдот! Приїжджає син в село до батьків і привозить з собою свою молоду жінку. І знаєте, як в селі живуть? Одна хата, одна кімната. І син такий до батька каже: "Бать, давай рішимо з тобою одне питання". Батя такий: "Яке, синку?" От він: "Ти знаєш, ми от молоді, нам сексу не вистачає, знаєш, а як ми будемо цим займатися в одній кімнаті?" Батя таке: "Нічого, синку, якось розберемося". Ну, каже: "Як?" От каже: "Дивись, синку, я скажу слово "по коням", і ми цим починаємо займатися одночасно. Знаєш, один ритм, одне дихання, один темп, і знаєш, воно не так буде чутно, не так буде замітно, знаєш, і по ходу діла якось розберемося. Зрозумів мене?" Все, зрозумів, тут ніч, тишина така, темрява, і такий звук з темноти, батя: "По коням!" Раз, і тут почали вони цим займатися, все туди, 20 минут проходить, тишина, півчаса перекуру, і син такий з темноти: "По коням!" Батя очі вилупив, не знає, що це робиться, вилазить. Знаєш що, один темп, один ритм, одне дихання. 20 минут такого темпу, він падає, задихався. Син такий теж впав, задихався, півчаса перекуру знов, і син знов: "По коням!" Батя такий: "Ой, ні, синку, скачи вже якось сам, а я тако за гриву потримаюся, ти й так доїду". <laughs>